Вітаю, любі! Хотіла би роздивитись таку тему сьогодні, що вже час відпустити. Що би вже бажано би вам відпустити, що вже вам може заважати, або, можливо, на щось старе вже час прийти новому. Що час відпустити? Так, я вам скажу наступне. Час відпустити або людину, з якою у вас, скажімо так, якісь травматичні відносини, да? Людину, яку ви, можливо, про яку ви постійно думаєте, або не можете ніяк владнатись одне з одним. Потім час відпустити ваші внутрішні такі, знаєте, думки, відчуття гострі, там, де ті думки або те бачення, яке, скажімо так, наносить вам внутрішній дискомфорт, ви страждаєте і тому подібне. Або час відпустити людину, яка привнесла вам багато якогось печалю, ну, можливо, у відносинах, да? Ось. Що вже час відпустити? Ви знаєте, а прийшов час відпустити наступне, відпустити, ну, якісь попередні бачення або те, що, ну, вже не працює на вас. Або, можливо, ну, тут король Пентаклів – це також матерія, можливо, щось, ну, викинути старе, або комусь віддати, да? Можливо, якісь знання, якими ви не користуєтесь, або, ну, просто ось там щось читаєте, вивчаєте, і ви не плануєте це кудись далі, да, там розвивати чи як. Просто для себе, для, скажімо так, загального розвитку. Ну, краще сфокусуйтесь на тому, що навпаки може принести вам задоволення, навпаки, що може принести вам прибуток, або ви зможете передати ці знання далі. Да? Тобто краще здобувати ті знання, які будуть працювати на вас. Ну, час вже відпустити думки з минулого про людей, які нанесли вам якийсь, скажімо, урон такий, да?
які вас образили. Час відпустити, в принципі, модель поведінки якогось змагання, постійної боротьби або очікування чогось поганого. Да? Час уже міняти ваше мислення на позитивне. Ну, елементарне, можна сказати, я це не люблю, а якщо з позитивної точки зору, да, там, ну, позитивне мислення, я люблю інше. Розумієте? Або, наприклад, я цього не вмію з позитивної точки зору, з позитивного мислення, да, мені варто цьому навчитись, або, ну, там, я це не вмію, да, там, або я цьому навчусь. Ось такого плану. Або мені варто навчитись цьому, да? Ось такого. Або там, ну, наприклад, я не буду це робити, там, або я не буду їсти, бо там, скажімо, наберу зайву вагу. То краще сказати, я струнка людина, обмежусь там, наприклад, ось так. Ну, такого плану, да? Так, що час відпустити? Ви знаєте, час відпустити якісь очікування. Час відпустити, чекати моменту, людини. А ось я це зроблю і все покращиться. А ось я зараз те-то зроблю, і він зрозуміє, що тут він мене любить, або я його люблю. Да? Він зрозуміє, чи вона зрозуміє, наскільки я там потрібен, потрібна. Отаке краще вже відпускати і не витрачати на цей час, тому що якісь очікування, вони, ну, скажімо так, ви втрачаєте із-за цього силу. І ви не можете рухатись далі. Відпустіть людину, справи, речі, думки, те, що не дає вам рухатись вперед. Час вже відпустити. Наскільки бачу, ви ще не готові відпустити. Чому ви не готові відпустити? Що є тому причиною?
Ну, перше, ви поки що не знаєте, що попереду. Друге, ви досить звикли, це, здається, ваше. Третє, ну, вам здається, що ось це, що є, це якраз таки саме те, що потрібно, да? Знову ж таки, людина і тому подібне. Ось тут така комбінація вийшла: король келихів і король пентаклів. Можливо, ви знаходитесь в відносинах, ну, з людиною, яка вже має відносини, да? І ви ось там або чекаєте, коли людина там або звільниться, да? Або чекаєте, коли людина вас обере, і вам здається, що ось, ну, ось це ваша людина. Може бути помилкою насправді. Тобто із-за цієї людини або із-за цих очікувань людини, постійних обіцянок від людини, да, ви не можете рухатись далі. А можливо, людина, зверніть увагу, можливо, людина може вас годувати якимись ілюзіями, малювати вам якісь повітряні замки, да? І вам здається, да, це є круто, а насправді ви позбавляєте самі себе. Ну да, бачите, в людини вже ніби як є якась стабільність, яку відпускати не буде. Можливо, хоче, но не буде. Ось так. Так, що вже час відпустити? Час відпустити хвилювання за фінанси. Не варто за них хвилюватись. Краще направте увагу на те, як ви можете для себе покращити фінансове положення, де і як ви можете примножити. Можливо, варто переглянути розходи, а можливо, варто змінити місце для доходів або там заняття, рід справ, да, сферу. Можливо, так. Що вже час відпустити? Ну, час відпустити людей, від яких ви постійно отримуєте якийсь підвох. Перестати з ними ділитись чимсь своїм, перестати їм щось розповідати, перестати бачити їх частиною свого життя. Можливо, ви з людиною досить довго сваритесь і постійно. Ну, таку людину час від себе вже віддалити досить таки, да? Хтось може не знати, як це зробити. А як це зробити?
Зрозуміти весь негатив, який приносить вам людина в ваше життя, приватно вам, да? Або, можливо, якась людина приносить роздор у ваші відносини. Ось, потім або зрозуміти, де ілюзія, де правда від цієї чи іншої людини. Ну, дивлячись, про яку людину тут йдеться мова. Можливо, між батьками і дітьми, да? Можливо, батьки там якісь, або там якісь інші рідні, друзі лізуть в ваше подружнє життя, або, в принципі, обирають, з ким вам бути, коли вам бути і як вам бути. Да? Можливо, хтось вам розповідає, хто вам підходить, а хто не підходить, хто треба, хто не треба. Це і друзі теж можуть бути. Потім відносини, можливо, така модель у вас, коли ви постійно сваритесь. І, можливо, ви вже і хотіли, і підозрювали за собою те, що, можливо, краще буде розійтись. То беріть, розходьтесь. Тобто бажано наважитись. От ви захотіли і, незважаючи ні на що, не ведіться, шкода, не шкода, жаль когось, не жаль, сумуватиму, не сумуватиму, не звертайте на це уваги. Ну, а вдруг не будете, да? От уявіть, що от пройде час, а ви не будете сумувати. Ну, ви не знаєте, що буде попереду. Цього не боятись треба, а йти в це, аби скоріш дізнатись, а що ж там попереду. Ну, зрозумійте, тут ні карти Таро не допоможуть, ніхто вам толком не скаже, чому, ну як, це може вам допомогти і підготуватись, і, в принципі, прорахувати і кроки, і те, і те, але ну, остаточно і 100% як це буде для вас, ніхто не знає, тому що ми всі різні люди. Ви, наприклад, при тому, що тут карти можуть показувати, це навпаки для вас буде задоволенням, а можливо, навпаки, ви дійсно зрозумієте, що задоволенням для вас це було лише перший тиждень, а потім ви починаєте сумувати там, чи ще щось ось такого плану. Да? Тобто тут кожному бажано би розібратись самостійно. Тобто такі ось підказки ми з вами отримали, що варто відпустити. Да?
Ну да, все ж таки розібратись, що в вашому житті є руйнівним, це і робота, і люди, друзі, рідні, думки, погляди, установки якісь і тому подібне. І зрозуміти, що те, те або те, воно вас віддаляє від чогось хорошого. Не віддаляє, а закриває, от тінь напускає. Да? Тобто із-за того або із-за того вам ніколи насолодитись вашим життям, вам ніколи, в принципі, ну, жити своє життя, тому що ви або постійно в розбурханих емоціях, або вам постійно якби не до того, або ніколи, да, і вгору глянути. Ось такого плану. Або люди постійно, да, не можете покластись на людину або понадіятись. То для чого така людина, коли, знаєте, як баласт? Позбувайтесь баласту. Або якісь справи ненадійні, да? Тобто в чомусь ви не впевнені. Ну да, і тоді у вас, по-перше, з'явиться і енергія, і бажання, і бачення, і вміння, як те або те в вашому житті покращити і зробити краще, або там вчиняти краще, або будувати щось краще. Тому, що заважає, від того і звільняйтесь. Те, що грає проти вас, те, значить, не з вами. Ось так, любі. Такого характеру була інформація. Надіюсь, що комусь щось стало більш зрозуміліше, а можливо, хтось отримав як підказку чи знак. Будь ласка, приймайте. Дякую, любі, вам за вашу увагу. Дякую за те, що ви поруч і дозволяєте бути поруч мені. Дякую всім воїнам. Чекаємо вдома вас. Дай Бог, щоб ви повернулись живими, цілими, здоровими і поскоріше. Любі, всім здоров'я, злагоди, миру, тихих нам ночей, тихих днів. І бажаю всім добра.